Це Мирослава, дівчина із захопленням розповідає про свої враження від конкурсу наукових робіт імені академіка Степана Дем'янчука «Проблеми війни та миру. Український вимір».
Це моя перша наукова робота. Е, Науковий керівник була Марчук Оксана Олександрівна. Мені сподобався дуже досвід і буду ще брати участь.
Нагородження учасників конкурсу цьогоріч відбулося в День науки у стінах нашого університету. Студенти, які зайняли призові місця, отримали не лише подяки, а й грошові винагороди від навчального закладу.
Це теж наша зірка сцени.
Це був перший науковий конкурс такого формату, який проходив у стінах МЕГУ, але не останній.
Я надіюся, що цей конкурс у нас буде щорічним. До нас долучаться науковці та здобувачі вищої освіти з інших вузів, а також ми впевнені, що це буде міжнародний науковий конкурс і роботи будуть цікавими.
Також під час урочистостей з нагоди Дня науки відзначили студентів, які перемогли у мовних конкурсах імені Петра Яцика та Тараса Шевченка. Окрім того, подякували за внесок у розвиток вітчизняної науки кращим науковцям з числа професорсько-викладацького складу. День науки в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука цьогоріч став значною подією для усієї університетської спільноти. Він вкотре продемонстрував, що попри війну наші науковці наполегливо продовжують відкривати двері для своїх студентів перед новими знаннями та можливостями, які обов'язково в майбутньому стануть їм у нагоді. Анастасія Мудра, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.